Я не хочу, щоб мої діти бачили то, що бачать діти там. Я не хочу, щоб мої діти знали ці звуки, які дітки знають там, Запоріжжя, оці Донецькі, ці всі. Ну, скажу так.
Вона кухар, а він водій. Разом вони родина Костиків і за сумісництвом захисники України. Несуть службу у лавах сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Пані Наталія виходила заміж за військового та зізнається, що вже тоді замислювалася про службу.
Ми познайомилися в церкві, бо ми християни, одружилися, і Андрій пішов служити. Хоча перед тим ще був військовий. І все, і приїхали ми в Мукачево. І вирішила я піти служити. Я ще перед тим хотіла дуже бути військовою, але на той момент, в чотирнадцятому році, я була вагітна <laughs> своєю другою дитиною і, ну, звісно, не могла піти. А вже в двадцятому році, ну, вже дитина більше була. Ну, Андрій пішов служити, потім вже я пішла.
Тоді Андрій боронив Україну у зоні АТО і навіть уявити не міг, що повернеться на Донеччину, де населені пункти, вулиці та дороги, які він знав, будуть вщент зруйновані.
Та різниця, напевно, всьому. Там тоді не було такої навіть жорстокості, як зараз. Там якісь більше були правила війни, а зараз їх немає. От, напевно, в тому і різниця є, що тоді як дотримувалися якихось домовленостей, а зараз вони взагалі не діють. Хоч якщо є домовленості зі сторони України, то кацапи того не дотримуються. Вони, вони не прийшли завоювати, на мою думку, вони прийшли знищити. Просто знищити народ, не то, що там країну, ще що, народ.
Повномасштабне вторгнення військові зустріли на службі. Кажуть, що відчували, що загроза неподалік.
двадцять третього ми приїхали лютого, а двадцять четвертого вже були ракети прилетіли. Дві ракети вроді, так? По, по казармах.
Да, мені здається, три. Ну, дві чи три, ми, я вже й не пам'ятаю, якщо чесно. Але ми, як військові, ми, напевно, до всього були готові. Ну, того, що все одно ж ми якось там чули, бачили усе. А, ну, ми були, виїхали тільки не, ну, місяць чи два перед тим з АТО. Ну і так судьба склалася, що ми знову поїхали на війну. І вже, дякувати Богу, що Бог нас береже стільки часу, і ми з перших днів повномасштабної війни знаходимося там разом з хлопцями. Знаєте, було, напевно, коли ти втрачаєш знайомих, друзів, коли їх вже немає.
Ну, це саме болючіше, і вже можна сказати, що друзів, таких, як було спочатку, їх вже немає. Це саме болючіше і саме важче, я скажу так. Ну, для мене, принаймні, і кожен побратим, кожен друг, який з тобою спочатку, він вже є на дуже-дуже велику вагу і на, він вже настільки рідний, як, ну, якби то вже кровний. Ну, а фізично, фізично можна знести все, я скажу так. А от
Морально.
морально важко.
Та попри жахи війни, постійну небезпеку, разом завжди легше, кажуть бійці.
Бачимося. Але, дякувати Богу, що хоч знаємо одне про одного, яка ситуація, ну, в нас, як би то, знаємо де. Ну, це легше, коли ти разом з чоловіком служиш.
Воно <laughs> з одної сторони легше, з другої сторони більше переживаю. Не за себе, а за, за Наталю.
Якось і буває, сваримося, бо того, що як би там не було, це нервова система, цей, але більше, напевно, нашу сім'ю береже Бог і діти. Переживаю, молюся, знаю, що Бог нас береже. Ти знаєш, що він десь там, як би там не було, сварилися, не сварилися, але ти знаєш, хоч десь його побачиш, ти знаєш, яка зараз ситуація в нього, де він є. Ну і, ну, в принципі, від того, напевно, і легше, бо того, що вдома я не змогла би бути, знаючи, що він там.
Найбільшою мотивацією для Наталії та Андрія залишаються діти. Саме за їх право жити та будувати майбутнє у вільній Україні вони і борються.
Того у нас якби то є стимул стояти там, хоч і варити їсти хлопцям, допомагати всім, чим можемо, тому що взаді ми знаємо, хто за нами, і, напевно, із-за того, ну, із-за того я там. Ну, і можу сказати, що Андрій теж, того, що, ну, є заради кого. Наші діти або вони нам не показують оцього емоції, ну, старші точно, а вони вже навіть навчилися, ну, не плакати, коли ми їдемо, тому що вони бачать, що мені дуже боляче їхати з відпустки, тому що вони вже навіть і не плачуть, вони вже стараються бути дорослими і свідомими, що інакше бути не може і інакше, ну, неможливо. Ну, що ми інакше не, не поступимо і ми мусимо їхати.
На двох у подружжя шестеро дітей. Та після перемоги вони планують подарувати сім'ю дитині, яка втратила родину через війну, адже зізнаються, що їх любові вистачить на всіх.
Хочемо прийняти в сім'ю, ну, ми так рішили, Хоч двоє ще діток взяти, щоб подарити хоч якесь їм майбутнє. Наші діти вже теж вибирають, хто братика, хто сестричку. <laughs> Тому, ну, такі у нас плани після перемоги. Дуже багато діток є сиріт. Сиріт це через війну. Вони не винуваті в тому, що вони стали сирітками. Ми не скажемо, що ми їм можемо запропонувати там мільйони і дуже багате життя, але хоч якесь майбутнє і дорогу до церкви, це точно, і любов батьківську, ну, яку, на яку ми здатні.
Любов.
Сьогодні Костики у відпустці насолоджуються часом з дітьми, приводять у лад господарство та хоч і на короткий час відпочивають у тилу. Та зовсім скоро вони знову повернуться на фронт, виконувати бойові завдання та щодня наближати нашу перемогу.